Вітаємо вас, дорогі друзі, в нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог вас благословить ряснотою своєї благодаті. Ми ввіряємо вас у руки Божої благодаті. Нехай Бог вас покриє своєю благодаттю, своєю милістю, своєю любов'ю, своєю силою і своєю владою. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему «Переможне життя в Ісусі Христі». Тому обов'язково поділися цим ефіром. Постав лайк, напиши нам коментар, як це слово торкається твого життя, як це слово міняє твоє життя. Ми хочемо разом з тобою переживати і радіти, як Бог змінює твоє життя, як Бог торкається твого серця, як Бог наповняє твоє серце своєю милістю, своєю любов'ю і своїм словом. Тому сьогодні цей ефір – це велике благословення для кожного з нас. Ми вчимося, так як само, як і ви вчитеся разом з нами. Ми вчимося перемагати в Ісусі Христі. Ми вчимося жити в перемозі. Ми вчимося жити переможним життям з нашим Богом. І Бог нас цьому вчить. Тому що ми повинні жити переможне життя в Христі. Нам належить переможне життя в Христі. Тому обов'язково діліться цими ефірами, щоб кожен міг почути це слово Євангелії, цієї доброї звістки, щоб кожен міг почути і чиє життя могло змінитися, а Царство Боже розширялося і набирало ще більше і більше обертів, набирало ще більше і більше людей, спасенних, віруючих, тих, яким належить Царство. Тому ми продовжуємо. І сьогодні будемо говорити на тему «Тобі дана влада перемагати». Тобі і мені дана влада, щоби перемагати. І ми цих декілька ефірів говоримо про перемогу, про переможне життя, про переможне життя у всіх сферах нашого життя, тут, на цій землі. І тому Бог сьогодні говорить до тебе і до мене, що я дав тобі владу перемагати будь-яку обставину чи ситуацію, перемагати те, що сьогодні прийшло в твоє життя. Можливо, прийшов якийсь сум, можливо, щось сталося в твоєму житті, або прийшли якісь зміни. І Бог хоче сьогодні тебе підбадьорити, укріпити, зміцнити, наповнити. І сказати, що ти маєш силу пройти. Пройти те, що сталося сьогодні в твоєму житті, те, що, можливо, для тебе здавалося стіною, або закритими дверима, або горою, яку, здається, що неможливо подолати. І сьогодні, можливо, ти в розчаруванні, ти знесилений, змучений, твоя віра виснажена. І ти вже не маєш сили так вірити, як ти вірив на початку. Ти не маєш вже сили молитися. Ти не маєш вже сили піднімати свої руки до неба. Тобі здається, що це вже все, кінець. Нічого не вийде, нічого не виходить. Але Бог сьогодні дав тобі і мені владу. Він каже, я дав тобі владу перемагати. Ніяка обставина, ніяка ситуація в твоєму житті вона не може бути сильнішою.
Ти просто, можливо, ще не до кінця розумієш, не до кінця усвідомлюєш, яка велич сили Його в тобі, яку ти маєш владу, що ти можеш робити на цій землі, які діла ти можеш робити на цій землі, що належить тобі по праву, що належить тобі сьогодні. І знаєш що, хочу сказати, що велике розчарування людей буде на небі. Бо люди побачать, Бог відкриє їм і покаже, яке вони могли прожити життя на цій землі, яку владу і силу Він дав їм, чим Бог насправді нас наділив. Якщо та людина не прожила це переможне життя, вона буде розчарована, вона просто подивиться і скаже, як? Як я не усвідомив, як я не відкрив своє серце, як я не повірив. І ти побачиш одного разу, яке життя ти міг прожити і яке життя ти прожив. І повір, що ти будеш розчарований. Ти будеш розчарований, тому що Бог для нас приготував велике життя благодаті, життя благословенне, життя щасливе, життя повних днів, життя повне божественного здоров'я, божественної сили, божественної влади. Ти можеш міняти ситуації в своєму житті. Ти можеш міняти ситуації в країні. Ти можеш міняти ситуації в своєму місті, в своєму селі. Коли ти будеш впливати, коли ти будеш використовувати владу, ту, яка дана тобі насправді, ти зможеш робити великі речі для свого міста, для свого села, для України. Ти зможеш це робити з легкістю, так як робив це Ісус. І давайте прочитаємо Євангелія від Івана, 14 розділ і 12 вірш. Говорить такі слова Ісус. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Ісус говорить, що хто вірує в мене, той буде робити діла більше, ніж робив я. Якщо почитати Євангелії, подивитися, які чудеса робив Ісус, що робив Ісус, Він каже, ви будете робити більше, ніж робив я. Я вас наділяю владою, я даю вам владу, щоб ви робили більше, ніж робив я. Ісус мав величезний вплив тоді, коли Він був на цій землі. І зараз Він має величезний вплив. Але коли Він був, Він показував нам, як ми маємо жити, як ми маємо використовувати владу, як ми маємо ходити у владі Його.
Він показує нам, що ми будемо наділені Його владою. Він каже, ви будете робити більше, ніж робив я. Він воскрешав мертвих, Він зціляв хворих, Він ізганяв демонів, Він використовував свою владу. І ніхто, навіть фарисеї, які були при владі, фарисеї, які стояли при владі, вони не могли нічого зробити. Навіть сам Пилат, який не знав, який дати вирок Ісусу, він казав, я маю владу. Каже, я можу тебе відпустити або можу дозволити, щоб тебе розп'яли. Але насправді Бог каже, Ісус каже йому, ти не маєш влади. Якщо би тобі ця влада не була дана з неба, ти би не зміг так нею розпоряджатися, ти би не зміг так зробити. Уявіть собі, що зробилося в голові Пилата. Коли він стояв, він не знав, він мав величезну владу. Він міг не дозволити, щоб Ісуса розп'яли. Він міг його помилувати. І він каже, я маю цю владу. Але Ісус його виправив, каже, ти маєш цю владу, тому що вона дана тобі з неба. Тому сьогодні тобі дана влада з неба. Бог тебе наділив своєю владою. Він дав тобі владу впливати на його царство, на царство диявола. Він дав тобі владу впливати. Ти маєш величезний вплив. В своєму домі, в своїй сім'ї ти маєш величезний вплив. Ти можеш впливати на те, що сьогодні робиться в твоєму домі. Можливо, диявол когось із твоїх рідних спокушає. Якісь мають залежності. Ви з ними боретесь вже багато років. Ви молитесь, ви стоїте. Але нічого не міняється. Чоловік як пив, так і п'є. Як робив погані речі, так і робить. І думаєш, Ісус, ну чому я молюся, а нічого не міняється? А Бог каже, я дав тобі владу, я дав тобі силу. Я дав тобі, я наділив тебе. Я благословив тебе, щоби ти йшов, щоби ти впливав на цього диявола, щоби ти розрушав його царство, щоби ти це робив. Щоби ти впливав. Ти маєш владу стати, сказати дияволу, і диявол піде геть з твоєї сім'ї, з твого дому, від твого чоловіка. Ти маєш право сказати залежності, вона залишить його. Те, що робив Ісус, як Він виганяв демонів. Він приходив, і демони вже трепотіли, і вони тікали. І вони говорили, ти прийшов нас мучити. Вони розуміли, що той прийшов, який має владу і силу. Але ми настільки слабкі, настільки не віримо в цю владу. Ми так хочемо, щоб щось зробив Бог. Ми так хочемо, Господи, ну зроби, Господи, ну спаси мого чоловіка, ну звільни його. Бо каже, я це зробив на хресті. Я вже це давним-давно виконав. Тепер ти маєш взяти цю владу і наказати. Ти маєш взяти цю владу і почати впливати в своєму домі. Якщо ти хочеш бачити своїх рідних спасенними, ти маєш владу.
Ти маєш силу сьогодні, щоб говорити їм. І вони будуть чути Слово Боже, і вони будуть каятися. Ти маєш владу. І хвороби вони будуть йти з твого дому. Ти маєш владу, і залежності від твоїх рідних, близьких вони будуть просто тікати. Демони будуть виходити. Тому що Бог сам сказав, я дав тобі цю владу, щоби ти наступав на змії скорпіонів і нічого тобі не зашкодить. Це тобі не буде шкодити. Але часто ми боїмося. Ми боїмося використати владу. А як це буде? А якщо не вийде, якщо не вийде? А якщо я помолюся, скажу, а нічого не станеться? Диявол через цю хитрість просто краде в тебе цю владу. Він робить все можливе, тому що він знає, наскільки маєш ти владу і силу. Він знає, наскільки ти сильний і могутній в Господі. І він цього боїться, і тому він тебе задурює. Він робить все можливе, щоб ти не повірив. Щоб ти не зрозумів, якою владою тебе наділив Бог. Я хочу читати наступне місце з Писання. Це 2 Коринтян, 10 розділ і 8 вірш. Говорить такі слова. І 8 вірш. Господь дав нам владу, щоб зміцнити вас духовно, а не для того, щоб знищити вас. Бог дав тобі владу, Бог наділив тебе владою, щоб тебе зміцнити духовно, щоб ти духовно був сильний. Тому що ми говорили на попередньому ефірі, що ми з ким ми воюємо? З духами піднебесними, з духами, з дияволом. Диявол є дух. Він каже, щоб ви духовно були сильні. Ти не зможеш отримати перемогу тут на землі, поки ти не отримаєш її в духовному світі. Поки диявол повністю не буде переможений в твоєму житті. Поки диявол не буде знати свого місця. Тому що коли він буде бачити, що ти приходиш на будь-яке місце, де би ти не був, він буде тікати, він буде боятися, він буде знати, що ти прийшов. Так само, як він боїться Ісуса. Тоді, коли Ісус приплив у Гадаринський край, і демони, які були в чоловіку, вони сказали, ти прийшов нас мучити. Вони знали, вони боялися, вони зрозуміли, хто прийшов. І хто їх зараз вижене. І хто їм накаже, і вони підуть у свиней. Він має знати своє місце, його духи мають знати своє місце. Коли ти приходиш, вони мають вже трястися і боятися. Тому що тобі належить влада і сила, тому що ти син і дочка Бога живого. Ти той, якому належить це все. Ти той, який маєш право використовувати цю владу на будь-якому місці, де би ти не йшов, де би ти не був, навіть в магазині ти можеш молитися за людей, класти руки І вони будуть ісцелятися. Тому що ти маєш владу і силу. Я читаю наступне місце з Писання. Щоб ще більше вас підбадьорити, щоб більше ви укріпилися і зміцнилися і зрозуміли, що вам дана ця влада. Це буде Об'явлення, 2 розділ і 28 вірш. Вони, каже так місце з Писання, так каже Бог, вони отримають таку ж саму владу, як я одержав від Отця свого, і дав я їм досвітню зорю. Вони, Ісус говорить, каже, вони отримали. Тут Він же говорив Іванові, коли було це пророцтво, коли він говорив з Іваном, каже, вони отримають. Сьогодні, каже, можна казати так, вони отримали таку ж саму владу, яку я одержав від свого Отця. Ти одержав таку саму владу, як Ісус. Від кого одержав? Від Батька Небесного. Тато тебе посадив на престолі слави. Він сказав, я дав тобі владу наступати на всяку ворожу силу і нічого тобі не зашкодить. Але приходить страх. Ти починаєш боятися, приходять неправильні думки. Що диявол робить? Він посилає думку. А якщо не вийде? А якщо в мене не вийде? Чи дійсно я маю цю владу? А чи зможу я? Та то тільки такі помазані служителя, якісь такі помазані люди. То вони можуть так зробити. Вони, я ні. Я такий простий віруючий, відки я маю. Ні, він каже про всіх нас. Він говорить про тебе і про мене. Якщо б він сказав, що це будуть мати тільки служителя, він би сказав, що це будуть мати тільки служителя, цю владу і силу. Я їх наділю, він каже, ні, вони будуть мати. Він говорить про всіх нас, про всіх дітей Божих, про віруючих, про християн. Каже, вони будуть мати владу, ви маєте владу. Ти маєш владу і силу. Сьогодні ти можеш багато змінити в своєму сім'ї, в своїй сім'ї, в своєму домі, своїм чоловіком, своєю дружиною, своїми дітьми, своїми рідними. Ти можеш змінити, бо ти маєш вплив. Ти маєш величезний вплив на царство диявола. І ті, хто ще в пітьмі, ті, що хто живуть в світі, ти маєш владу їх визволити. Ти маєш владу дати їм свободу, зняти з них ці кайдани, допомогти їм вийти у світло з темряви. Це ти можеш зробити сьогодні, тому що ти наділений владою самого Бога. Сам Бог тебе наділив, сам Бог дав тобі владу. І ти будеш завжди перемагати, ти завжди будеш вести переможне життя. Тому що на всяке місце, куди ти будеш приходити, ти будеш використовувати цю владу з легкістю. Ти не будеш сумніватися, ти не будеш боятися. Ти просто будеш бачити хвору, ти будеш підходити і казати в ім'я Ісуса. Я наказую тобі зараз, ти маєш бути здоровий.
І його тіло почне зцілятися. Його тіло почне звільнятися. Почне приходити Боже благословіння. Ти зможеш свідчити цій людині, казати, дивися, Ісус тебе любить, дивися, Він зціляє сьогодні тебе. Він благословляє сьогодні тебе. Він являє сьогодні твою свою славу і велич і силу над твоїм життям. І ти будеш бачити спасіння. Ти будеш бачити, як людина зціляється, будеш бачити, як людина з темряви переходить у світло. Ти будеш бачити насправді цей великий вплив, велику владу і силу, якою Бог тебе наділив, яку Він тобі дав. Давайте прочитаємо ще Марка. Ще одне місце з Писання. Євангелія від Марка. Євангелія від Марка, 6 розділ і 7 вірш. Говорить так. Ісус покликав 12 апостолів та почав надсилати їх подвоє, наділивши їх владою виганяти нечистих духів. Ісус показав нам, як Він наділив нас владою. Так само, як апостолів, Він покликав їх, каже, і наділивши їх владою, Він їх відправив, що робити? Зціляти, виганяти демонів, являти Царство Боже. І після того, як вони були наділені владою, вони пішли це робити, те, що робив Ісус. Вони прийшли такі радісні. Каже, Ісус, каже, в Твоє ім'я нам демони коряться, в Твоє ім'я ми зціляємо людей, в Твоє ім'я робляться величезні чудеса. Вони були настільки раді, вони настільки були приголомшені цим. Яка влада, якою владою їх наділив Ісус? Яка влада ця сильна, що демони коряться, хвороби коряться, диявол кориться, він покоряється. Він робить те, що ти говориш йому. Це велике благословіння сьогодні для тебе. Тому сьогодні говорю тобі, як сину і дочці Божій, тобі дана влада перемагати диявола і всіх його духів. Тобі дана влада перемагати царство нечистого, його царство. Тобі здається, що в нього є влада і сила, але в нього її нема. Коли Христос воскрес, Він забрав у нього всю владу і силу і кинув його тобі під ноги. І сказав, ти маєш наступати, топтати його, він під твоїми ногами. Але часто люди самі возвеличують диявола. Вони часто самі його піднімають і кажуть, о, він такий сильний, о, він так робить, о, він то, о, він мене так атакує, о, він то зробив, о, він це зробив. Кого ти возвеличуєш сьогодні?
Чиєю владою ти сьогодні захоплений? В чию владу ти більше віриш? Коли ти дивишся, що робить диявол, чи коли ти дивишся, що робить Бог? І часто від людей можна почути: о, диявол мене атакує, о, диявол то, о, диявол сьо. І віруюча людина більше часу говорить про диявола, чим про Бога, чим про його владу і силу. Хотілося би почути від кожної віруючої людини: о, Бог дав мені владу, ти знаєш, я сьогодні йшов. Я бачив одержиму людину, я наказав духу, і він пішов геть. О, я сьогодні бачив хвору людину, каліку, каже, я прийшов, помолився, Бог владою своєю, яку він мене наділив, він зцілив людину. Людина пішла, людина побігла, вона встала з коляски. Ми цього не чуємо від віруючих людей сьогодні. Ми лише чуємо одне, що диявол атакує, диявол робить такі діла, диявол то, диявол сьо. І не замічаючи, ми підвищуємо диявола. Ми робимо його вищим. Ми його наділяємо владою і силою. Тому сьогодні ти повинен це зрозуміти. Ти сьогодні повинен це усвідомити в своєму серці, в своєму розумі. Поміняти своє мишлення повністю і зрозуміти, що ти наділений владою. Диявол під твоїми ногами. Ти маєш право на нього наступати, давити і знищувати його царство, знищувати його духів, розрушати всі окови, всі кайдани, залежності, хвороби, все, що би не було. І ти будеш вести переможне життя. І ти будеш торжествувати, і ти будеш радіти. І одного разу, повір мені, ти прийдеш до Бога і скажеш: Ісус, Тато, Господь, каже, демони коряться мені. Хвороби виходять. Я дійсно роблю те, що робив ти, і ще більше роблю для твоєї слави. Тому нехай тебе Бог сьогодні рясно благословить. І я молюся сьогодні за тебе, я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. І молюся цією молитвою, як молився апостол Павло. Нехай Бог просвітить очі вашого серця, щоб ви сьогодні побачили, яка безмежна велич Його сили в нас. Нехай сьогодні очі твого серця побачать, яка безмежна велич Його сили є в тобі, яку владу і силу ти маєш. Що ти сьогодні можеш робити на цій землі? Як ти можеш сьогодні впливати на цій землі? Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Я ввіряю тебе в руки Божої благодаті. Я благословляю тебе. Нехай твій розум буде оновлений, щоби ти все зрозумів і був благословенний Богом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.